Всіх вітаю! Давайте поговоримо, що робити, коли дитина відчуває страх під час подій, які зараз відбуваються. У цьому відео ми поговоримо виключно про дітей до трьох років. Чому? Тому що діти до трьох років не володіють абстрактним мисленням, воно не розвинуте. Тобто вони не розуміють логічних пояснень про небезпеку. Дитина не сприймає пояснення словами, вона зчитує емоції, голос, жести та міміку дорослого. Для неї головне контакт із дорослим, тобто бути на руках, чути знайомий голос, відчувати спокій батьків чи дорослих, які знаходяться поруч. У цьому віці важливо не пояснювати, а заспокоювати дитину тілом та голосом, тримати поруч, колисати, обіймати, взяти на руки, поговорити на відсторонені теми. У цьому віці малюк не розуміє, що відбувається, але він дуже чітко відчуває, як почуваєте себе саме ви. В наступному відео поговоримо про дітей від трьох до дванадцяти років.